Вітаємо на каналі Знання для всіх. Чи знаєте ви, хто в Біблії побачив драбину, що сягала неба, хто переміг велетня лише за допомогою каменя і на що Ісус перетворив воду? Усе це історії, які змінили наш світ. Що вас чекає? Три рівні і 30 запитань, 8 секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. Рівень перший. Хто створив світ за 6 днів у Старому Заповіті? Відповідь: Бог. Як звали перших людей, яких створив Бог? Відповідь: Адам і Єва. Який герой Старого Заповіту побудував ковчег, щоб урятувати тварин від потопу? Відповідь: Ной. У якому місті народився Ісус Христос? Відповідь: Вифлеєм. Як звали матір Ісуса Христа? Відповідь: Марія. Який герой Старого Заповіту переміг велетня Голіята за допомогою пращі і каменя? Відповідь: Давид. Скільки заповідей Бог дав Мойсею на горі Сінай? Відповідь: 10. Яке перше чудо здійснив Ісус на весіллі в Кані? Відповідь: перетворив воду на вино. Що подарували волхви Ісусу після його народження?
Відповідь: золото, ладан і смирну. Хто зрадив Ісуса за 30 срібняків? Відповідь: Юда Іскаріот. Рівень другий. Що Бог створив першим згідно з книгою «Буття»? Світло чи землю? Відповідь: світло. Як звали брата Каїна, якого він убив? Відповідь: Авель. Що сталося з людьми, які намагалися побудувати Вавилонську вежу до неба? Відповідь: Бог змішав їхні мови, і вони перестали розуміти один одного. Як звали дружину Авраама, яка народила Ісаака у дуже похилому віці? Відповідь: Сарра. Який кущ горів, але не згорав, коли Бог говорив із Мойсеєм? Відповідь: неопалима купина. Який урок дає притча Ісуса про блудного сина? Відповідь: прощення і любов до тих, хто повертається після помилок. Скільки хлібів і рибин Ісус використав, щоб нагодувати 5000 людей? Відповідь: 5 хлібів і 2 рибини. Хто був першим царем Ізраїлю в Старому Заповіті? Відповідь: Саул. Що символізує веселка після потопу в історії Ноя?
Відповідь: обіцянку Бога більше не знищувати землю потопом. Як звали апостола, який тричі відрікся від Ісуса перед його розп'яттям? Відповідь: Петро. Рівень третій. Яке дерево росло в Едемському саду, плоди якого Бог заборонив їсти Адаму і Єві? Відповідь: дерево пізнання добра і зла. Хто з героїв Старого Заповіту провів 3 дні і 3 ночі в череві великої риби? Відповідь: Йона. Як звали трьох друзів Даниїла, яких кинули в палаючу піч за відмову поклонятися золотому ідолу? Відповідь: Шадрах, Мешах і Аведнего. Що сталося з дружиною Лота, коли вона оглянулася на палаючий Содом? Відповідь: вона перетворилася на соляний стовп. Який пророк Старого Заповіту передбачив народження Ісуса від Діви в місті Вифлеємі? Відповідь: Ісая. Як звали римського правителя, який засудив Ісуса на розп'яття? Відповідь: Понтій Пілат. Який птах у Новому Заповіті символізує Святого Духа і з'явився під час хрещення Ісуса? Відповідь: голуб. Хто написав більшість послань у Новому Заповіті?
Відповідь: Павло. Який псалом Старого Заповіту починається словами «Господь мій пастир, і нічого мені не бракуватиме»? Відповідь: Псалом 23. Який герой Старого Заповіту побачив драбину, що сягала неба, по якій сходили ангели? Відповідь: Яків. Ви пройшли три рівні і відповіли на 30 запитань про Старий і Новий Заповіт. Чи було щось складне? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.